Вітаю, друзі! Сьогодні в мене відео про ось такого малюка від Fnirsi. Це USB-тестер FNB58. Девайс цей вже не новий, йому близько 3 років, на YouTube про нього все жовано-пережовано, а тому це не буде детальним оглядом, а скоріше відео для новачків, для тих, хто хоче зрозуміти, що це за пристрій, потрібен він йому чи ні. Для наглядності буду порівнювати з таким дешевеньким USB-тестером. Спробуємо зрозуміти, чи є сенс переплачувати за таку іграшку, або ж вам вистачить ось такого маленького тестера. Упаковка у FNB58 досить така моцна, гарна. Зі зворотньої сторони бачимо характеристики. Головне для нас це напруга, максимальна 28 вольт, максимальний струм 7 А і максимальна потужність 140 Вт. Тобто, хоч воно і не нове, але в принципі для більшості девайсів, якими ви користуєтесь, які ви заряджаєте, максимальної потужності в 140 Вт має вистачити. Комплектація дуже скромна, окрім самого тестера всередині ми нічого і не бачимо. Підкупає мене в ньому те, що це такий собі швейцарський ножик, бо він має купу різних роз'ємів, тобто на вхід у нас є USB-A, Type-C, microUSB, на вихід Type-C та USB-A, і також є додатковий вхід microUSB, це для підключення до комп'ютера або ж для додаткового живлення, щоб тестер працював, коли ви будете тут щось переключати. Має зручні органи керування, є кнопочка назад, є такий собі джойстик вправо-вліво, або ж його можна натискати для підтвердження якоїсь дії. Зі зворотньої сторони тестера ми бачимо іконку Bluetooth, тобто це блютузна версія, проте я не раджу вам переплачувати за неї, бо реально не уявляю, де ви цим Bluetooth зможете користуватись. Нижче продубльований діапазон робочих напруг від 4 до 28 вольт та струм до 7 А. При цьому варто зазначити, що всередині встановлений аналого-цифровий перетворювач TPA 626, який може вимірювати напругу навіть до 36 вольт, при цьому має дуже гарну, ну точніше невелику величину похибки вимірювання напруги, це всього 0,4%. Підключаю живлення через microUSB і бачимо меню. До нього повернемося трошки пізніше. На сусідньому екрані у нас така зручна інформація по напрузі. До входу зараз нічого не підключено, тому і бачимо, що все по нулям. До речі, зверніть увагу, тут є акселерометр, тобто воно підлаштовується під нахил пристрою, це прикольно. Сусідній екран у нас більш інформативний. Справа бачимо записану статистику, дні, час, ємність в ампер-годинах та енергія у ватт-годинах. А трошки нижче інформація про тригер. Окрім основної напруги, ми тут, до речі, ще й бачимо напругу на лініях D+ та D-. На наступному екрані бачимо пульсації, тобто так, тут у нас такий собі типу осцилограф вбудований. Якщо затискати верхнє коліщатко, можна переходити в різні режими, наприклад, дивитися графіки напруги та струму та сигнали на лініях D+ та D-. Ну і, власне, дивитись пульсації можемо. Міряє воно навіть частоту і амплітуду, яка, власне, є нашими пульсаціями. І останній екран — це ось те меню, яке ми побачили спочатку. Зайдемо в розділ Fast Charge. Тут нас попереджають, що від виходу краще повідключати пристрої, якщо ви випадково примусово затригерите, не знаю, наприклад, 20 вольт, а ваш підключений телефон може приймати максимум 9, то є ймовірність, що в телефоні згорить контролер заряду, тому краще зайвий раз не підключайте пристрої до тестеру. Підтверджуємо, і тут ми можемо автоматично, наприклад, детектити протоколи зарядки. Для цього я відключу зовнішнє живлення, візьму зарядку від свого старого Xiaomi-шного ноутбука, перемикач Power Delivery тригера примикаємо в положення Power Delivery і, власне, підключаємо наш зарядний пристрій. Заходимо знову в Fast Charge, підтверджуємо Automatic Detection. І бачимо, що є у нас Power Delivery 2, Apple 5 вольт пів ампера, Samsung, Huawei ні, і Quick Charge теж ні. Ось такі хитрі китайці зробили зарядку виключно під свій ноутбук, грубо кажучи, з одним протоколом Power Delivery. І після цього ми вже можемо зайти, наприклад, в Power Delivery Trigger, підтягнуло доступні нам напруги, і, на жаль, режиму PPS, тобто де ми можемо вручну виставляти потрібну нам напругу, ця зарядка не підтримує. Але от, до речі, ми вже бачимо на виході напругу наші 20 вольт. Більше того, з цього тригеру ми можемо вийти кнопкою назад. У нас є дві опції: Exit, взагалі відключити тригер і вийти, або ж Back, ну, типу згорнути його. І при цьому ми можемо вийти в головне меню і можемо бачити ті 20 вольт, які ми виставили. Так само можемо повернутися, обравши опцію Enter Trigger, і, наприклад, вже вийти, використовуючи пункт Exit. Ще з цікавого в цьому меню є пункт статистика, куди ми можемо зайти і дивитися, наприклад, скільки енергії проходило через наш тестер. Тут є 10 комірок, ось остання 10-та. Їх можна в цьому меню обнуляти. Також є розділ з обрахунком ємності батареї. Тестер записує, по суті, енергію у ватт-годинах, але якщо ми вказуємо тут номінальну напругу нашої батареї, також ККД у відсотках, бо навіть якщо ви заряджаєте вимкнений телефон, все одно не вся енергія з блоку живлення накопичується в батареї, бо банально десь на перетвореннях вона перетворюється в тепло, тому, власне, для цього і застосовується цей коефіцієнт. Таким чином, тестер сам за вас обраховує, ну, плюс-мінус точну ємність батареї. І є також offline recording, можна записувати інформацію під час там, знову ж таки, зарядки телефону, а потім малювати такі гарні графіки, але особливо в цьому сенсу не бачу. Ще цікавий розділ Toolbox, функція для заміру опору кабеля. Є Power Delivery Listener. Для прикладу, підключаю зарядний пристрій до Type-C. Далі Type-C-шним кабелем підключаю свій 11-й айфончик. Бачимо параметри зарядного. Зараз у нас протокол з 5 вольт. І ось запросив телефончик 9 вольт. Тобто, як бачите, навіть такий не новенький айфончик, він підтримує Power Delivery. І знову ж таки, без цього тестеру це ось так наглядно виявити було б дуже важко. Натискаючи на верхню коліщатку, є можливість переключитись в режим перегляду взагалі пакетів з кодами, але ну це прям якщо воно вам цікаво. Ще цікаво є функція USB-C E-маркер. В кабелях Type-C Type-C зазвичай має бути чіп, в якому записана інформація про цей кабель. Звичайно, вірити на 100% цьому не можна, бо, наприклад, в китайських кабелях китайці можуть напхати будь-яких чіпів, які при цьому не відповідатимуть властивостям самого кабеля. Для прикладу, давайте подивимось на 100 ватні кабелі, які в мене є. Перший це Rocoren з AliExpress. Бачимо, що тут у нас USB аж 3.2. Дуже сумніваюся, що там 3.2, скоріше за все 2.0. Тобто вже якась є брехня, і заявлено у нас 20 вольт 5 ампер. Наступний кабель це Type-C-шний кабель, який йшов в комплекті з паяльником від Fnirsi. Тут вже більш чесно, бачимо USB 2.0, навіть може 50 вольт і 5 ампер. Не впевнений, що воно 250 Вт вивезе. І ще один 100 ватний кабель є Essager. Підключаємо, що покаже. Малює нам знову USB 3.2 Gen 2, в що я не дуже вірю. 20 вольт 5 ампер. Ну, хоча б потужність у нас тут співпадає. Ну і натискаючи коліщатку, можемо побачити трошки інформації для айтішників. Останній пункт в меню — це налаштування, вони тут досить багаті, можна банально яскравість налаштувати, є тут пищалка, можна відключити гіроскоп, щоб екран не обертався. Є окремі налаштування запису статистики, налаштування тригера, скинути системні налаштування і, власне, про наш девайс. Версія прошивки 0.63 є новіша, але тут нюанс в тому, що Fnirsi не були б Fnirsi, якби постійно оновлювали свої прошивки, а тому остання найновіша версія, вона датується 23-м роком, тобто 2 роки назад. Але користуючись цією версією прошивки, я зі своїми зарядками та кабелями не помітив взагалі ніяких проблем. Тепер щодо точності вимірювань. Сюди підключив 100 ватний блок живлення, звідси напруга через Type-C-шний кабель приходить на електронне навантаження Atorch, яке у мене з заводу дуже добре відкаліброване. І ось ми одразу бачимо, що похибка там реально десь 1 мВ. Тобто FNB58 має ну дуже точний вольтметр. Для додаткової перевірки взяв тестер внутрішнього опору HRM-10, який має дуже точний вольтметр. Бачимо 5175, те ж саме показує Atorch і те ж саме показує FNB58. Зараз перевірю вимірювання струму, але для початку зайшов в тригер і давайте оберемо якусь іншу напругу. Ну, нехай буде 12 вольт. Бачимо, з'явилося на виході у нас 12 вольт, 12072, якщо бути точним, і те ж саме показує Atorch. Переходжу на більш інформативний екран, 100 мА.
Десь у нас там 96-102, ну і 100-101 показує FNB58. Спробуємо збільшити до 1 ампера. І тут ми вже бачимо чітко 1 ампер і там, і там. Нехай буде 1,3. Знову ж таки, дуже чітко показує. За це реально лайк, тобто пристрій дуже точний. І якщо ви хочете якийсь собі, ну, супер точний вольтметр, то навіть можна сюди заколхозити перехіднички якісь там зі щупів на USB і щось ним навіть вимірювати, бо міряє він дійсно точно. І швиденьке порівняння з таким звичайним дешевеньким тестером. Давайте одразу подивимось на напругу. Дяшман у нас показує 5 вольт, проте реально напруга у нас 4,93. Ну, таке собі. Також жирною перевагою FNB58 є те, що він працює з Type-C, бо цей девайс взагалі з Type-C не вміє працювати. Але варто відмітити, що у нього є навіть якийсь кулонметр, і він там також заміряє міліампер години та ватт години, але вже по напрузі бачимо, що ну трошки з ним біда. Обидва тестери послідовно підключені до павербанку, тобто енергія, яку спалюватиме Atorch, вона проходить через дешевий тестер, потім через Fnirsi і, власне, йде вже на електронне навантаження. Спробуємо струм 1 ампер, тут 1 ампер є, а тут 511 міліампер. Я очікував, що воно буде брехати, але я не думав, що аж настільки. 1,5 ампера. Напругу Atorch показує помітно меншу, це можливо через падіння напруги на кабелі. Але який струм покаже у нас тестер? 760 мА, тобто він чітко занижує в два рази значення. Якщо не помиляюсь, його можна калібрувати, але ну те, що він показує з коробки, це трошки діч. Тому от якщо раптом дивитесь на ось такий маленький, взагалі не можу його радити, бо ну воно абсолютно бреше. Ще цей тестер буде дуже корисним, якщо користуєтесь подібними зарядними модулями. Такі є і на два порти, і на один, але він не підтримує Power Delivery. Ось тут, до речі, у нас зазначені протоколи. Є ще інший дуже цікавий, враховуючи його мініатюрність, він має Type-C вихід, і десь по напису на платі ми бачимо, що він у нас підтримує навіть Power Delivery 3.0. І насправді це дійсно так, я використовую цей модуль для зарядки свого ноутбука і повністю ним задоволений. В блекаути він мене дуже виручав. Саме такий модуль встановлений в мене ось таку коробочку, яка є підвищуючим понижуючим DC-DC перетворювачем. Тобто з її допомогою з 18-вольтового акумулятора від Makita я подаю в цей вбудований модуль напругу 23 вольти, і за рахунок цього По Power Delivery 3.0 він у мене може видавати 20 вольт. Як бачите, він багато цікавих протоколів підтримує, але один момент, тут вказано 100 Вт, це трошки завищене значення. Заявлено, що він видає 60 Вт, при цьому на практиці тривало щось типу 40 Вт він може видавати. Тому інформація, яку показує цей тестер, не завжди є 100% правильною. А в цій чарівній коробці з літій залізофосфатом встановлений ось такий чотирьохпортовий зарядний модуль. Давайте перевіримо і його. Заходимо в Fast Charge, Ready, Automatic Detection і дивимось. Power Delivery немає, так як і вказано на самій платі, проте є Quick Charge. Використовуючи вже не PD Trigger, а в самому низу у нас є Quick Charge 3.0. І ми заодно можемо запросити у цього зарядного модуля якусь фіксовану напругу, наприклад, ось там 10 вольт. І бачимо, що 9,9 він видає. Трішки підняли, 10 і 143. Тому можна винести вердикт по цим двом модулям: досить непогані девайси для саморобних павербанків. Для оновлення прошивки переходимо на сайт fnirsi.com, далі розділ Downloads, Manuals and Firmwares. Далі гортаємо трошки нижче, обираємо USB тестер, наш FNB58 і тут завантажуємо, по-перше, найновішу прошивку і архів з програмним забезпеченням. Розархівовуємо все це і запускаємо нашу програмку. Підключаємо наш тестер. Програмка одразу його бачить. Щодо самої програми, ну вона така дуже базова і не сказати, що якась зручна. Та й знову ж таки, я не розумію, для чого ось цей такий моніторинг абсолютно всього того самого, що ми бачимо і на дисплеї самого пристрою. Тому не знаю, як для вас, для мене це чисто софт для оновлення прошивки. Є ще вкладка "Протокол", де ми можемо керувати тригером, і потрібна нам вкладка System. Тут ми бачимо інформацію про прошивку нашого пристрою, але для того, щоб оновити прошивку, нам його потрібно підключити в режимі bootloader, тобто затиснути джойстик і після цього підключати кабель до нього. Повертаємося у вкладку System, бачимо, з'явилася у нас версія бутлодера, натискаємо на папочку, обираємо розархівований вже файл прошивки і натискаємо на ось цю кнопочку. Оновлення почалось, і на дисплеї тестера ми бачимо процес. Процес не дуже швидкий, головне, не відключайте тестер під час оновлення прошивки. Після успішного оновлення прошивки тестер перезавантажиться, і ми вже бачимо в програмі інформацію з нього. Наприклад, у вкладці System бачимо вже актуальну версію прошивки. Підсумовуючи, хочу сказати, що якщо порівнювати ці два тестери, то ось цей дешевший, він взагалі ні на що не годиться, бо бреше як і по напрузі, так і по струму, плюс не може працювати з Type-C і взагалі зі швидкою зарядкою. Тому якщо вже і розглядаєте тестер, реально FNB58, ну, найкращий наразі варіант, враховуючи недавню ціну на розпродажі в $25, це чудовий пристрій, не дивлячись на те, що йому вже майже 3 роки. Якісь базові потреби користувача, який цікавиться швидкими зарядками, він закриває на 100%.
Тому не знаю, як вам, а мені ця штучка абсолютно точно потрібна. Тому якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!